Зокрема, про Мюнхенську безпекову конференцію далі. Одна з із найзмістовніших в історії. Саме так охрестив цю конференцію в Мюнхені за результатами заходу і голова Крістоф Гойсен. Голова теми, головна тема зустрічі – це шлях, звісно ж, до миру. Ну а президент України Володимир Зеленський також взяв участь в конференції, де вперше зустрівся із посадовцями нової адміністрації С Ш А, віце-президентом Джей Ді Венсом, держсекретарем Марко Рубіо, а також низкою інших світових лідерів. Зеленський заявив, що Україна має план завершити війну в двадцять п'ятому році саме завдяки спільним зусиллям з партнерами через тиск на Росію, а також закликав учасників конференції до початку процесу створення Об'єднаних Збройних сил Європи. Також він заявив, що готовий до зустрічі віч-на-віч з Путіним, але лише після того, як Київ і союзники узгодять план завершення війни.
І зараз до нас долучається Арсеній Пушкаренко, заступник голови парламентського комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва. Вітаємо вас, доброго ранку.
Добрий ранок, студія, добрий ранок, Україна.
Пане Арсенію, ну ось дивіться, був такий коментар, одна із найзмістовніших в історії конференцій. От на вашу думку, в якій частині ця Мюнхенська конференція була дуже змістовною і з яким результатом з неї вийшла Україна?
Ну, по-перше, дійсно, для нашої делегації на чолі з президентом був достатньо потужний візит з точки зору, що п'ятнадцять зустрічей на високому рівні. Треба розуміти, тобто з, з американською делегацією на чолі з віце-президентом, європейським лідером, генсеком НАТО, рядом прем'єр-міністрів і президентів. А це перше і важливе, тобто дійсно Україна у фокусі уваги. А друге, звичайно, відбулося багато виступів президента, публічних дискусій, прес-конференцій. Тобто у нас була можливість на, скажімо так, найвищому авторитетному експертному майданчику безпеки донести бачення України принципів справедливого завершення війни. І ми побачили, що європейські лідери це поділяють. Ми побачили позицію американської адміністрації, що вони також вважають, що гарантії безпеки повинні бути реальними та чіткими. А це ключове і важливо. Якщо ми говоримо сьогодні про глобальні такі підсумки стратегічні, то я би сказав, звичайно, що і вчорашня екстрена зустріч міністрів закордонних справ Європейського Союзу в Мюнхені, і сьогоднішня зустріч ключових європейських лідерів, які скликає пан Макрон, говорить про те, що результат для нас є. Європа, Європейський Союз допомог, здійснив допомогу Україні, от ми зараз стоїмо перед третьою річницею широкомасштабного вторгнення, на понад сто двадцять шість мільярдів євро військової і невійськової допомоги. Це найбільше. І сьогодні європейські лідери а, шукають можливості, як вони невідкладно можуть посилити наші позиції а, перед потенційними перемовинами а, щодо завершення війни. І роль сьогодні, і для України це принципово, роль сьогодні е, Європи, європейських держав, європейських лідерів у завершенні війни. Зрозуміло, що є Сполучені Штати як фундамент НАТО, як великий стратегічний партнер сьогодні нас всіх демократичних держав. Але є сьогодні Європейський Союз, європейський континент і загроза сьогодні тут, на нашій території, і Україна сьогодні є фортпостом. Тому, звичайно, що я бачу позитив, тому що ця конференція і виступ віце-президента, вони достатньо так е, серйозно е, мобілізували на сьогоднішній день європейських лідерів. Я бачу в цьому позитив. Україна була почута, Україна однозначно суб'єкт, і Сполучені Штати підтвердили, що нічого про Україну без України. Я вважаю, це основні результати Мюнхенської конференції з безпеки.
Пане Арсенію, давайте більш детально поговоримо про безпекові гарантії, адже це має бути головним підсумком будь-яких зустрічей і в контексті завершення цієї війни. Можна було би погодитися з очільником Мюнхенської безпекової конференції паном Гойсгеном щодо того, що це найзмістовніша зустріч була в історії цього заходу, в тій частині, що європейці направду зрозуміли, їм американські партнери не натякнули, а напряму заявили про те, що безпека в Європі все ж таки в руках самих європейців. І в цій частині важливо розуміти, як ми будемо разом з європейцями вибудовувати наші і мілітарні, і економічні, і політичні взаємини. А як ви до цього ставитеся в контексті, наприклад, взагалі до цієї вибудови співпраці більш тісної? А, сьогодні Макрон збирає екстрений саміт голів ем зе ес в Єлисейському палаці, наприклад.
Так.
Останніми днями Укроборонпром, значить, домовляється з французами, знову ж таки, щодо тісної співпраці по виробництву зброї з цілим концерном. Рейнметал німецький також більш, ну, детально буде реалізувати будь-які проекти на території України, можливо, і співпрацю з нами. От чи може бути все ж таки посилення армії європейськими саме партнерами, армії зе ес у, збільшення нашої кількості армії, а відтак в подальшому і присутність європейських військовиків на території України цими самими гарантіями безпеки? Те, про що ми завжди говорили і говоримо, дайте нам гарантії, якщо це не участь у НАТО.
Екстрена зустріч міністрів закордонних справ Європейського Союзу по підсумкам Мюнхену відбулася вчора. Сьогодні Макрон скликає в Єлісейському палаці лідерів Британії, Іспанії, Італії, Німеччини, Польщі і Данії, яка буде представляти Скандинавію і Балтійські країни, якщо, ну, в цьому плані бути коректним. Що стосується гарантій, ну, прозвучала ініціатива від президента про те, що можливо України, да, про те, що можливо варто Володимира Зеленського створювати європейську армію, і Україна може стати в основі сьогодні європейської армії, тому що ми розуміємо, що Є С, я хочу підкреслити, що всі європейські лідери, зокрема канцлер Німеччини Шольц, чітко сказали, що Україна буде членом Європейського Союзу. Це також вчергове прозвучало на Мюнхенській конференції з безпеки. Але Є С – це політико-економічний блок, на відміну від НАТО, да, який є політико-безпековим блоком, оборонним, я би навіть, політико-оборонним блоком. Тому зрозуміло, що якщо нам не дають чіткого розуміння нашого членства в НАТО, хоча сьогодні Макрон буде з лідерами, ключовими лідерами європейського континенту обговорювати якраз в Парижі питання того, що, наприклад, якщо відбудеться повторна е, агресія Росії, що Україна автоматично стає членом НАТО, це, я так розумію, сьогодні може з'явитися на, на столі, і, і, і це реально. А якщо ми говоримо про європей-, потенційно європейську спільну армію, то ви знаєте, що це перша єврокомісія в історії Європейського Союзу, яка розпочала свою роботу в грудні, де з'явився комісар з питань оборони і космосу литовець Кубіліус, дуже проукраїнський, дуже досвідчений політик. І сьогодні дійсно він працює над тим, щоб були контури потенційного створення дійсно європейської армії, і Україна має всі передумови бути в її основі. Але йде мова і про те, що якщо ми е, східний фортпост і е, у нас змінюється архітектура безпеки, то дійсно те, про що говорить президент Зеленський, тобто контингент, е, реальний контингент е, країн Є С, НАТО, військовий має бути в Україні. Реально повинна бути задіяна багато зброї і розміщено в Україні. Це сьогодні ті контури, які обговорюють європейські лідери, це сьогодні ті речі, про які ми говоримо і кладемо на стіл Сполученим Штатам. І зрозуміло, що європейці зараз чітко розуміють, що від завершення війни в Україні і позиції завершення цієї війни і реальної гарантії безпеки залежить взагалі зараз майбутнє, суб'єктність і реальна фізична безпека європейських країн, європейських континентів.
Що ж, пане Арсеній, дякую, що знайшли час, долучилися. Арсеній Пушкаренко, заступник голови парламентського комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва, був гостем у цій порі.
Дякую.